Пані Олена із от якраз пазлом, пов'язаним з галузевою біографікою. Ми тут от тільки один елементик взяли, виходить в монографію. Насправді їх могло би бути дуже багато, якби ми от орієнтувалися там чи то на медиків, наприклад, чи то на а, якихось інженерів, чи, чи щось подібне. Пані Олено, чи ви можете говорити, чи ми ввімкнемо ваш запис? А, звук зараз. Ага, не працює звук. Так, якщо не працює, то... Ага. Якщо не працює, то ми запустимо запис. Ага. Так.
А, є, мабуть.
Добре.
Я доброго дня всім учасникам, учасникам чудового зібрання.
Тоді прошу.
І я би просила пані Ігоре поставити відеозапис. Якщо потрібно, то я спробую відповісти на запитання.
Чудово. Тоді, тоді ставимо, тоді ставимо запис, прошу.
Якщо не виникнуть. П'ятий розділ колективної монографії Інституту біографічних досліджень має назву «Українська музична біографіка двадцять першого сторіччя. Константи й трансформації». Дану тему було представлено в аспекті двох основоположних наративів, а саме, як явище духовної культури і водночас об'єкт гуманітарних студій. Музично-біографічне знання завжди мало і буде мати свою специфіку. Воно багато в чому виявилося спадкоємицями біографіки музикознавчої галузі. І в наш час заявило про себе як яскравий філософський, мистецький, літературний феномен, що органічно вписує біографічні сторінки української музичної культури в контекст світового духовного надбання. Зростання популярності музичної біографіки, що ми наразі спостерігаємо, є досить промовистою і не лише зовнішньою її ознакою. Найважливішим виявився злам традиційних стереотипів мислення і встановлення нових філософських концептів дослідження біографії музиканта, композитора-виконавця, композитора-творця, педагога, ученого, що збудило народження більш відвертого, довірчого типу взаємодії біографа зі своїм героєм і потребувала виховання особливої культури дослідника, який умів би чути, відчувати, розуміти, переживати живать, жи-, життя митця як своє. Сьогоднішній етап стратегії розвитку музичної біографіки складається із множинності тактик, що трапляються в ній зовні емпірично, а насправді історично закономірно. І тому цей процес є цікавим і непередбачуваним. Діапазон досліджуваних персоналій суттєво розширився. двадцять перше сторіччя позбавилося необхідності рівняння на еталонно великі імена, заявивши про інтерес до постаті музиканта, особистості, людини, як такої, і сфокусувала дослідницькі погляди в бік відображення реальних процесів історії музики в абрисі її дійових осіб, а відтак спонукала до комплексного вивчення життєвих і творчих доль численної когорти персонажів української музичної культури. Таким чином, в об'єктиві сучасного біографа знайшлося місце для, по-перше, індивідуального висвітлення постатей знаних і незнаних митців, які мешкали в Україні за кордоном. По-друге, чималого загалу музикантів, котрі входили до складу різних організацій, творчих колективів, виконавських шкіл. По-третє, малознаних і, на перший погляд, випадкових імен, залишених як в архівних документах, так і в усних переказах, діяльність яких була помітною на місцевому або регіональному рівні. Науковий дискурс сучасних музичних біографічних практик засвідчує їхню принципово іншу якість, відмову від стереотипів і уніфікації, позбавлення парадності. Їхня цінність полягає в новому, а не оновленому змістовному форматі. Спираючись на ґрунтовну експозицію першоджерел і архівних документів, музично-біографічне дослідження є інноваційними за своєю суттю в багатому розмаїтті тематичних інваріантів і жанрових різновидів.
Сучасному поколінню дослідників характерне біографічне мислення, універсалізм якого застосовується на рівні інструменту, методу і форми пізнання людини мистецтва, музиканта, у мікро- та макрокосми його творчого, філософського, особистого і повсякденного буття. Насамкінець хочу зазначити, що формат фахового студіювання, тематичних семінарів, конференцій, круглих столів, котрі проводяться різними науковими і педагогічними інституціями України та зарубіжжя, є необхідною умовою сучасних комунікацій в соціумі. Вони дають необхідне відчуття змін, які відбуваються в плині наукового часопростору і сприяють виробленню нових ідей, моделей, підходів біографічного мислення і писання. Дякую за увагу.
Дякуємо за такий подвійний формат. Насправді, за браком часу ми вже не будемо зупинятися на питанні. Єдине, що я скажу, що якраз моя частина в цій монографії – це також частина, яка стосується галузевої біографіки, стосується політичної біографії в Україні і е, світі. І е, тут уже так, як в контексті інтриги, то е, залишимо три, три крапки. Єдине, що скажу, що наша політична біографіка, звичайно, значно відстає від того, що відбувається в світі. В світі це е, надзвичайний розвиток, зміна політичного контексту і, е, можливо, навіть е, вплив на передвиборчі е, перегони. А в нашому контексті мені найцікавіше, найбільше сподобалося, як відповів теж один студент на питання, чому наша політична біографіка не розвинена. А він каже, ну це ж страшно. Тобто за те, що таке написати, <laughs> відповідно, за це можна заплатити життям і здоров'ям, але будемо рахувати, що це було в довоєнний період. І наразі, напевно, ситуація і після війни буде інакшою.
Пане Ігоре, я, я перепрошую, просто існує для дітей тільки комікс е, е, про пані Тимошенко і біографія Чорновола для підлітків.
Пані Наталю, прошу.
Це я вам.
До речі, якщо так вже ви просите все ж таки, щоб я сказав більше про <laughs> мій розділ, то якраз про пані Тимошенко чи не найбільше написано літератури. Вона не надто ну, така високо мистецька, але її якраз найбільше кількісно. А те, що стосується Чорновола, то це якраз як висновок того, що дуже добре, якщо політики в нас є ще й філософами або мислителями взагалі. Тоді є що досліджувати після них. Так? А якщо це тільки ті дії, якісь там механічні чи канцелярські, так, то, звичайно, досліджувати мало є що. Ще один розділ, який входить, ну, точніше, не один, у нас ще є той, який по новітнім інтелектуальним технологіям, але це ми теж залишимо як три крапки.